Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! В ефірі випуск новин «Тижневик Кагарличчина», у якому ви дізнаєтесь про події, які сталися у нашій громаді і не тільки. Диктора ми записували на передачу тоді, коли в Україні відзначався День вишиванки. Звичайно, у диктора і образ відповідний. Вітаємо вас з цим святом. Звісно, що про День вишиванки ми розповімо у випуску новин. А ще на вас чекають такі сюжети. Відбулися засідання виконавчого комітету міської ради та оперативного штабу. Розглядалися важливі для нашої громади питання, зокрема про роботу Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Про що йшлося на прямому телефонному зв'язку жителів громади з її очільником. Про ремонти доріг також йтиметься. Відгомін події День матері. Розповімо також про День вишиванки, як і обіцяли, та День музею. Ще один благодійний концерт відбувся в міському будинку культури. Служба сто один і сто два повідомляють у кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. п'ятнадцятого травня відбулось засідання виконкому Кагарлицької міської ради та оперативного штабу. Про це на початку випуску, а потім йтиметься про обнадійливу перспективу в роботі Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Є традиційні питання, які виносяться на виконком, а є інші, про які ми розповімо в наступних сюжетах, окремі із них. Тут же інформуємо про те, які нові назви отримають вулиці в населених пунктах громади в ході декомунізації і дерусифікації назв. Кагарлик. Вулиця Тітова перейменовується на Євгенія Лісового, Мічуріна на Дмитра Трощинського, Чапаєва Ростислава Ткаченка, Стави, вулиця Пушкіна перейменовується на вулицю Лисогірська, Гороховатка, вулиця Гагаріна матиме нову назву Миру.
Оперативний штаб п'ятнадцятого травня. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочав із повідомлення про пожежі, які щось почастішали в нашій громаді. Зокрема, з останніх повідомлень пожежників, це загоряння житлового будинку в центрі Кагарлика.
Все-таки ми повинні бути готові, в першу чергу комунальні підприємства, керівники комунальних підприємств, старости, де на селі, де потужні сільхозвиробники, також іноді необхідно буде просити допомогу, але отака пожежа буде небезпечна пора чи період. Ми повинні бути готові, щоб ми допомагали нашим пожежникам, надзвичайникам разом ліквідувати, якщо будуть виникати такі ситуації.
Цьогоріч міська рада має можливість виділяти кошти на розвиток громади, але непокоїть те, що вони повільно використовуються по призначенню.
Я на сесії буду навіть просити депутатів, будемо вас піднімати і питати, що ви робите для того, щоб використати кошти, які Рада виділила вам для вирішення тих нагальних потреб, які ви нам озвучили. Шановні керівники установ, шановні керівники комунальних підприємств, всі ми повинні, крім того, що отримати заробітну плату, своєчасно платити податки, ми повинні і вирішувати, крім своїх повноважень і посадових обов'язків, ще повинні і рухати для загальних, вирішення загальних питань.
Чільне місце на штабі було відведено роботі центральної аптеки, комунальної та медичних закладів. На засіданнях виконкому міської ради та оперативного штабу п'ятнадцятого травня левову долю часу було відведено темі медицини. Зокрема, на виконкомі схвалено програму місцевих стимулів для медичних працівників багатопрофільної лікарні на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Зокрема, за кошти місцевого бюджету передбачається придбання житла лікарям, що прийшли працювати в лікарню, або на надання адресної одноразової матеріальної допомоги в обсязі сто тисяч гривень у разі відмови їх від житла. Новопризначеним молодим фахівцям-лікарям, які мають пропрацювати в лікарні не менше п'яти років, виплачуватиметься одноразова матеріальна допомога в сумі п'ятдесят тисяч гривень. На оперативному штабі Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував про те, що
Що сьогодні є вимога Національної служби, щоб від е, коштів, які отримують за надання послуг, вісімдесят п'ять відсотків йшло на заробітну плату податки, А п'ятнадцять, як мінімум, повинно йти на придбання ліків. І е, іменно ці п'ятнадцять відсотків будуть контролюватися Національною службою і Міністерством охорони здоров'я.
І Міністерством освіти.
Будуть контролюватись. Тому я думаю, що воно дасть свій результат і менше все-таки люди будуть, хто попадає в лікарню, закупляти для лікування за власний кошт.
У сфері надання високоефективної якісної медичної допомоги населенню громади ухвалено рішення про тісне співробітництво із Інститутом педіатрії, акушерства і гінекології, Інститутом раку та Інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова. А ще важлива новина.
Довожу до відома, спільна праця всіх депутатів, різних там лідерів політичних сил була проведена про, ну, для того, щоб все-таки нас обласна адміністрація включила, точніше подала до включення до Міністерства охорони здоров'я, до спроможної, до спроможної мережі. Останній раз ми виїжджали з Володимиром Сергійовичем, нас приймав губернатор разом із Рокитнянським, представники громади, і нам підтвердили, що наша лікарня по поданню Київської обласної адміністрації рекомендована МОЗу до включення до спроможної як лікарня загального напрямку.
Для зміцнення матеріальної бази Кагарлицької багатопрофільної лікарні недавно виділено майже п'ять мільйонів гривень. В хірургічному відділенні, в його операційній, зараз закінчується капітальний ремонт. На прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою надійшло п'ять дзвінків. Дозвонювачу із Зікрачів дано пораду звернутися до відповідної депутатської комісії міськради для вирішення його земельного питання. Оперативно по-діловому вирішувалось питання ремонту ділянки дороги в Черняхові на вулиці Запорізькій. Тут на прямому зв'язку Олександр Панюта домовлявся з відповідними службами прямо при дозвонювачі. Також оперативно буде завезено пісок на дитячий майданчик по вулиці Зеленського. Таким було прохання однієї із жительок цього мікрорайону міста. Із приводу скарги кагарличанки Яни на порушення правил паркування, які допускають приватні таксисти в центральній частині міста, голова телефонував начальнику відділення поліції Вадиму Бандури і паралельно дав доручення підготувати офіційне письмове звернення для вжиття відповідних заходів. На звернення щодо зняття з реєстрації місця проживання було дано пораду звернутися безпосередньо в ЦНАП. Останнього дозвонювача цікавило, чи перейменовано в Кагарлику вулицю Горького.
Скажемо, що процес дерусифікації на Кагарличчині триває, ми про це розповідаємо. І нещодавно виконком погодив для подальшого сесійного затвердження ще назви ряду вулиць. На Кагарличчині тривають ремонти доріг. Велика основна увага приділяється тим, де немає твердого надійного покриття. Там укладається суміш із щебеню. Звісно, було б краще зробити якісний асфальтовий ремонт, але він занадто дороговартісний. Будівництво одного кілометра дороги буде коштувати трохи більше, ніж мільйон доларів. З метою раціонального використання бюджету громади депутати міськради ухвалили рішення забезпечити тверде покриття на максимально можливій у цих умовах кількості ґрунтових доріг. Останнім часом із залученням підрядних організацій облаштовано щебеневе покриття на окремих ділянках доріг у Слободі, Липовці, Мирівці, Бендюгівці, Шубівці, Расавці, Ліщинській, Тернівці, і ці роботи продовжуються. Міськрембудсервіс власними потужностями облаштовує тверде покриття на вулицях Будівельників, Одеській, Челюскіна, Січових Стрільців у Кагарлику. Разом із тим, на одній з ділянок вулиці Паркової в Кагарлику з інтенсивним рухом транспорту близько двохсот метрів у районі Ощадбанку заплановано зробити капітальний ремонт асфальтованим покриттям. чотирнадцятого травня відзначався День матері. Розповідь про це в наступному сюжеті нашого кореспондента Людмили Добровольської.
До відзначення Дня матері в своїй новітній історії Україна долучилася з відродженням незалежності і тим самим наблизилася до цивілізованого світу. З нагоди Дня матері представниця Ради ветеранів Кагарлицької територіальної громади Катерина Терещенко нам розповіла.
Мабуть, немає у світі більш люблячої людини, аніж мама. Її любов безмежна та безкорисна, бо немає більшої радості для кожної матері, аніж щастя її дитини. На жаль, російська війна проти України забрала багатьох синів та дочок українських матерів. З нагоди Дня матері делегація у складі заступника міського голови та служби у справах дітей та молоді спільно з представником організації ветеранів Кагарлицької громади вшанували матерів, чиї сини віддали своє життя за нас та Україну. Адже це так важливо, щоб пам'ятали про їхніх дітей, доки жива вільна Україна. Бо за її свободу їхні діти віддали найцінніше своє життя. Ми відвідали сімнадцять родин загиблих, сімнадцять наших матерів, наших героїв.
в селах і в місті Кагарлик. Вручили їм подарунки і квіти.
День вишиванки, а також День музею відзначалися вісімнадцятого травня.
сімнадцятий раз Україна та українці, які живуть в десятках держав світу, у третій четвер травня відзначали День вишиванки. Розповімо про один із заходів, який з цієї нагоди відбувся у нашому місті. Напередодні семикласники Кагарлицького ліцею номер три, вихованці Оксани Ярошовець, завітали у Кагарлицький історико-краєзнавчий музей, а там молодший науковий співробітник Леся Ходос провела їм цікаву екскурсію на тему вишиванки. Музеїсти розгорнули експозицію, а це лише дещиця із восьми сотень вишиванок, які зберігаються у запасниках музею. Скільки ви знаєте технік вишивання, крім хрестика і гладі? Кагарлицькі майстрині їх знали десятки. Чи мають вишивальниці своє свято? Варвара в грудні. Хто запровадив незвичну тоді моду носити вишиванку з піджаком? Іван Франко. А правда, що до вишивання сорочки білим по білому вишивальниця готувалася три роки. Чистісінька правда. Скільки сорочок готувала собі колись на посаг дівчина? Найбідніша – двадцять п'ять, а найбагатша – то і до сотні. Екскурсанти занурились у незвичайний світ вишиванок і не щулися, як екскурсія, і вона ж часу року спливли. На нашу думку, без подібних заходів важко формувати у юних українську ідентичність і національну свідомість, адже все починається з дитинства. А колорит із цікавими фактами запам'ятовується. Та це не все, що ми дізналися того дня у музеї.
Моя учениця Анна Лисенко, яка зараз закінчує одинадцятий клас нашої, нашого ліцею номер три, два роки проводила дослідження на тему «Кагарлицька вишиванка як елемент національно-патріотичного виховання». Коли ця тема е, досліджувалася ще до повномасштабного вторгнення, вона навіть не так звучала, як це почало звучати після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Адже ми маємо виховувати майбутнє покоління, теперішнє покоління національно, національними патріотами, духовно збагаченими людьми. І ми з нею дослідили, що елементами кагарлицької вишиванки саме були червоно-чорні кольори. Дослідили, чим же ж відрізняється вишиванка від вишитої сорочки. І на обласному етапі Малої академії наук захисту дослідницьких робіт моя учениця Анна Лисенко зайняла третє місце, чим ми дуже пишаємося. Ми частину матеріалів передали в музей, я думаю, можна ділитися з дітками і з дорослими, які відвідують.
На згадку про чудову пізнавальну екскурсію семикласники сфотографувались, і ми певні, що їхній український світ з нагоди Дня вишиванки збагатився. Музеї бережуть пам'ять про народ, і тому Міжнародний день музеїв не просто дата професійного свята, а нагадування, як може ідентифікуватися нація без історичної пам'яті, а ніяк. Саме вісімнадцятого травня у Кагарлицький історико-краєзнавчий музей завітав міський голова Олександр Панюта поздоровити колектив музеїстів і міста, і кількох сіл громади. Олександр Олексійович відзначив плідну співпрацю місцевої влади і музеїстів задля відновлення повноцінної музейної роботи з відвідувачами у місті. Не забув скласти шану і нашим Збройним силам, завдяки яким маємо можливість жити і працювати на відносно спокійних територіях. Потім вручив квіти і подяки Кагарлицької територіальної громади директору музею Валентині Віценко, у якої в травні ще і ювілейний день народження, старшому науковому співробітнику Кагарлицького музею Ірині Мироненко і молодшому науковому співробітнику музею села Кадомки Катерині Скуб. Добрі сусіди по приміщенню і партнери, бібліотекарі прийшли вітати музеїстів одним із перших того дня. Несподівано нагодилася непередбачувана відвідувачка. Для неї Ірина Мироненко провела персональну екскурсію. Директор музею Валентина Віценко зазначила, що для них День музеїв не стільки свято, скільки нагадування про необхідність збереження духовних і матеріальних надбань предків. І ця місія наповнює серця гордістю. Вона подякувала владі, всім небайдужим, хто розуміє і співчуває музейній справі, а нам, студійцям, було приємно, що і про нас Валентина Василівна не забула, як про популяризаторів історії краю та її творців. Вітали винуватців скромних урочистостей виконувачка обов'язків начальника відділу культури Оксана Литвин, очільниця профспілки працівників культури Антоніна Коршунова. Бажали побільше відвідувачів і нових цікавих експонатів. Потім Ірина Мироненко провела для охочих оглядову екскурсію експозиційним залом. Ми поцікавилися у завідувача сільським музеєм Мирівки Василя Супа, як оновлюється там експозиція.
Тому що було три кімнати, була кімната старовини, кімната Великої Вітчизняної війни, яку ми зараз переробляємо вже на історію села, починаючи з перших віків створення, з перших часів, від, від козацтва і тому подібне. Тому є багато експонатів, і ми хочемо їх все оновити. Так само робимо ремонт, бо тому що ремонт вже трохи таки вже застарілий, вже кілька років як робився, оновлюємо все. І хочемо усучаснити наші кімнати, щоб було вже більше теперішнього життя. Життя теперішнього періоду буде кімната до двохтисячного року і після. Тобто буде інші кімнати. Тому Намагаємося, щоб то було в пошуках нових експонатів, експозицій, будемо створювати. І, ну, на даний час де просто йде ремонт. Ремонт, і думаю, він не скоро закінчиться. Нам пообіцяли, що поставять вікна, там староста села займається. Ну і думаємо, що в скорім часі у нас буде новий, оновлений, старий оновлений музей в селі Мирівка. Запрошуємо всіх на екскурсію.
Ви помітили, що всі вітальники і музеїсти були у вишиванках? З того порадів і міський голова, бо нині День вишиванки збігся з Днем музеїв. Тож присутнім повідали і про вишиванкові цікавинки. Наталя Волощенко скоро вже чверть століття завідує сільським музеєм у Зеленому Яру. Чи не найстарішому у нашій громаді. То що сьогодні в цьому закладі?
На порядку денному нашого музею це вдосконалення, збирання експонатів, писання легенд, спогадів. На сучасному етапі поповнення сучасних відділів, експозицій. Змінена експозиція у відділі Другої світової війни, більш наголошено тепер на загиблих наших односельців, більш історія нашого села в роки Другої світової війни.
Усе побачене і почуте нами про музей того дня в наш сюжет не вмістилося. Учасники зустрічі фотографувалися на згадку, а ми вам кажемо, так само, як і музеїсти. Завітайте до музею, там відвідувачам завжди раді.
тринадцятого травня відбувся ще один благодійний концерт в міському будинку культури на підтримку Збройних сил України.
Суботнього вечора тринадцятого травня з благодійним концертом в наше місто завітала група народних та заслужених артистів зі столиці, але глядачів виявилося у залі будинку культури до прикрого мало. Почав концерт його ж організатор Геннадій Захарченко, заспівавши два кольори. А потім своє мистецтво дарували публіці дзвінкоголосий народний артист України Леонід Сандуленко. Вже знаний глядачами, бо раніше бував в Кагарлику з концертами народний артист України Олександр Василенко, заслужена діячка мистецтв України Нелі Кушнір із напрочуд тонкою і ніжною манерою виконання. Народний артист України, член відомого раніше квартету «Явір» Олесь Харченко почав свій виступ прямо посеред глядацької зали і вражав своїм дивовижно красивим тенором. Явір колись не раз виступав і на Кагарличчині, а тепер із його складу живим лишився тільки Олесь Харченко. Заслужений артист України Анатолій Скоробагатько вразив зал філігранною віртуозною грою на п'ятирядному баяні, і нагородою йому були палкі оплески і вигуки «Браво!» публіки. Скринька для збору коштів на потреби Зе Се У мандрувала залом у руках Геннадія Захарченка, публіка жертвувала кошти, або ж скринька стояла перед сценою.
Понад дві години тривав концерт, артистам дарувала квіти публіка, а матеріальний вжинок виявився цілком гідним – вісім тисяч та ще й двадцять п'ять гривень склали того дня сумарно благодійні внески земляків на підтримку української армії. Служба сто один повідомила про пожежу в Кагарлику по вулиці Ярослава Мудрого. Дзвінок у службу надзвичайних ситуацій надійшов опівночі п'ятнадцятого травня. Горіла стіна кімнати нежитлового будинку площею близько трьох квадратних метрів. До першої години ночі рятувальники ліквідували пожежу, задіявши дві одиниці техніки та сім чоловік складу чергового караулу. З приходом сухої сонячної погоди зростає небезпека виникнення пожеж, тож будьте пильними і дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Наступного травневого тижня погода обіцяє бути досить теплою у день і прохолодною вночі. Отже, в понеділок двадцять другого травня ясно, плюс одинадцять вночі і двадцять п'ять градусів тепла у день. У вівторок двадцять третього травня слабка хмарність без опадів і тих же самих одинадцять вночі, двадцять п'ять градусів у день. У середу двадцять четвертого травня слабка хмарність без опадів, плюс дванадцять вночі, плюс двадцять чотири вдень. У четвер двадцять п'ятого травня мінлива хмарність, тринадцять градусів тепла вночі і плюс двадцять три у день. У п'ятницю двадцять шостого травня невеликий дощ, можливо, навіть гроза, готуйтеся, плюс дванадцять вночі, плюс двадцять три вдень. У суботу двадцять сьомого травня сильна хмарність і знову синоптики прогнозують дощ. Плюс тринадцять вночі і плюс двадцять три вдень. Недільного дня двадцять восьмого травня хмарно з проясненнями і без опадів. Плюс одинадцять вночі, плюс двадцять градусів у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо! Неодмінно!